Почніть дихати повільно та спостерігайте за процесом дихання. Глибокий, повільний вдих, розслаблений повільний видих. Глибокий повільний вдих, розслаблений повільний видих. Хай вся ваша увага буде на процесі дихання. І якщо якісь думки виникають в голові, ви помічаєте їх та повертаєте увагу на дихання. Зараз я вдихаю, зараз я видихаю. Якщо ваше тіло напружене, своєю люблячою увагою розслабте ваше тіло та продовжуйте дихати. Ви можете із видихом відпустити всю напругу в землю. І зараз дайте увагу своєму життю. Як часто ви відчуваєте занепокоєння? Занепокоєння розуму, емоцій, тіла. Коли в вашій голові з'являється дуже багато думок, і ви аж відчуваєте, що щось не те. Мабуть, я роблю щось не так. Треба поспішати. Це неправильно. Бігти, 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 бігти. Поспішати, поспішати. Як часто ваше тіло відчуває це занепокоєння, коли ви не можете висидіти на місці, коли ви постійно маєте щось робити, кудись встигнути, поспішати.
Можливо, ви помітите, як стан занепокоєння, ця емоція є постійною з вами. Що б ви не робили, де б не були, ви постійно відчуваєте занепокоєння. І якщо ви це бачите в своєму житті, ви лише розпізнаєте це. Ніякої провини, ніякого зайвого напруження не виникає. Ви просто знаєте, що так, у мене ще є багато занепокоєння, і це те, що може мені заважати на моєму шляху. Зробіть вдих і видих. І зараз подивіться, як часто в вашому житті керує лінь. Вона забирає вас від тої справи, яку ви любите, змінює ваші плани, змушує вас відмовлятися від того, що для вас важливе. Можливо, ви впізнаєте, що втрачаєте якісь можливості через те, що у вас є лінь. Можливо, ви когось слухаєте, хто важливий для вас, чи щось важливе для вас. І ви починаєте засинати, бо лінь нашептує вам: полежи, поспи. І будьте дуже чіткі стосовно того, чи не втома це фізична. Можливо, ваше тіло дійсно втомилося, і йому треба дати відпочинок. Чи це справді лінь? І так само, як із занепокоєнням, просто знайте про це і нічого не треба з цим робити. Ви просто маєте знати, що лінь може з'являтися на вашому шляху. Зробіть вдих і видих. І подивіться, як часто ви відчуваєте сумніви. Чи це для мене, чи це спрацює? Можливо, я не зможу.
І якщо ви бачите, що ви відчуваєте ці сумніви час від часу, нагадайте собі, що це лише думка. Я можу спробувати. Навіть якщо не вийде, я спробую, і в мене буде шанс. Чи дійсно я хочу обирати ці сумніви і не давати собі рухатися, не давати собі дізнатися щось нове? Лише через якийсь болючий досвід в минулому, який змусив мене вірити, що я щось не можу в цьому житті. Зробіть вдих і видих. І тепер подивіться, як часто ви відчуваєте жадібність. Я хочу саме зараз. Я хочу так само, як у когось. Порівняння, обезцінення себе чи інших. Я хочу все. При цьому я не хочу робити нічого. Швидко, саме зараз, саме так, як я хочу. І якщо ви це теж собі бачите, просто розпізнайте це і знайте, що це може бути на вашому шляху. Не засуджуйте себе, не звинувачуйте. Просто познайомтеся з цією жадібністю. Вона в мене є. Вдих і видих. І тепер дуже чесно подивіться, як часто ви відчуваєте злість, ненависть, агресію, засудження, критику. Можливо, ви бажаєте помсти. І якщо ви відчуваєте ці стани час від часу, саме зараз подивіться чесно, кого ви руйнуєте цими станами. Що важливіше, помста чи ваш стан? Засудження когось, чи те, як ви проживаєте своє життя? Чи бачите ви навколо рідних, дітей, можливості, коли ви повністю занурилися в цю злість, в агресію? І саме зараз усвідомте, як ці стани руйнують вас. Вони роблять боляче саме вам.
І як ви руйнуєте не лише себе, а й все навколо. І якщо ви це бачите, не потрібно провини, не потрібно злості на себе. Лише чесно усвідомте, так, я іноді злюся, я іноді роздратований чи роздратована, я іноді засуджую. Але тепер я бачу це, і тепер я знаю, як це впливає на мене і на моє життя. І саме зараз зробіть вдих і видих. І знову поверніть увагу на дихання. І відчуйте, як ви направляєте свою увагу в серце. І відчуйте, як в ваше серце входить золота енергія, енергія світла, енергія життя. І вона наповнює кожну клітину вашого тіла. І ви знаєте, що з вами сила, сила життя, яке веде вас. Якщо ви знаєте, що ви можете відчувати все це занепокоєння, поспіх, жадібність, нетерпіння, навіть стани «я все знаю», давайте швидше, дратування, засудження, лінь. Тепер це не може керувати вашим життям, бо у вас є свідомий вибір. Я хочу робити те, що для мене важливо. І я буду зустрічатися обличчя до обличчя з цим всім. І в той момент, коли я буду бачити в собі це, я буду свідомо обирати свій шлях, бо це мій свідомий вибір. І ви можете навіть стати на ноги, дозволити своєму тілу рухатись, щоб ця енергія світла, енергія життя запам'яталася в вашому тілі. І тепер ви нічого не боїтеся, ви знаєте точно, що ви можете із цим впоратись.
І ви можете ще якийсь час побути в цьому стані з заплющеними очима. І коли ви відчуєте, що готові, свідомо відкрийте очі і йдіть жити своє найкраще життя.